Полтавець Даня Брашован стоїть у черзі, щоб пройти обстеження легень. Зробити це можна двадцять четвертого березня у пересувному флюорографі.
Зазвичай звертався до сімейного лікаря, нам казали, що потрібно кожні півроку робити флюорографію, це корисно для здоров'я, все-таки знати, що всередині тебе, бо це моє здоров'я, моє тіло. Зараз ще ж багато інфекційних захворювань, які передаються повітряно-крапельним путем, то не дуже хочеться сидіти в черзі, можливо, там хтось. А так, на свіжому повітрі.
Подбородок ложимо посередині, плечима прижимаємося вперед. Вдихнули, не дихаємо.
Результат обстеження людям видають одразу.
Дуже зручно, тому що дуже довго потрібно через сімейного лікаря, потім відстояти чергу в поліклініці.
Безплатно обстеження робили у Полтавському парку Незалежності протягом трьох годин, розповіла Анна Горова.
Безпосередньо в автобусі працює лікар і лаборант. Наша задача максимально зараз охопити людей, розповісти їм про туберкульоз, що це таке, можливо, дати зрозуміти, як можна себе захистити від цієї хвороби і в подальшому куди звертатися.
Хворий заходить, роздягається, робимо знімок, комп'ютер все опрацьовує, потім дивимося, даємо результат. Якщо все нормально, значить просто зараз даємо. Якщо якісь є претензії до знімка, то потім приходять до нас на контроль. Або до сімейного лікаря, або в тубдиспансер.
Акцію влаштували до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, який відзначають двадцять четвертого березня. Ініціатори – два департаменти міськради, культури та охорони здоров'я, каже Олена Ромас.
Тут знаходяться у нас у тимчасові є укриття, укриття, які знаходяться у нашому підпорядкуванні, і в разі, не дай Боже, повітряної тривоги ми можемо людям запропонувати швиденько підійти в ці укриття. Інформація, до речі, була розповсюджена кругом, ми її розміщали на сайті міської ради, ми її розміщали, давали цю інформацію студентській молоді. Ця інформація була розміщена на сторінках Facebook.
Дізналася з інтернету, в Фейсбуці прочитала і вирішила прийти, тому що півгода вже не можу в поліклініки прийти. А переболіла ковідом дуже тяжело. І подивитися тепер, що там.
Загалом на Полтавщині за два місяці року захворюваність на туберкульоз зросла майже удвічі, каже Володимир Печериця.
Найбільша захворюваність, якщо говорити по області, ми відчуваємо її в Лубенському районі і в Полтавському районі. Лікування туберкульозу доволі довготривало, від шести місяців до двадцяти місяців, різні схеми лікування, і приймати кожен день від чотирьох до семи препаратів протитуберкульозних.
Усього під час акції обстежили дев'яносто три людини, з них удвох виявили ознаки захворювання. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.